Дівчата, привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про побачення. Ви вже з ним познайомилися, ви вже з ним переписуєтеся, ви вже з ним домовилися про побачення. І сьогодні ми розглянемо такі важливі поради, на які варто звернути увагу, щоб підготуватися до самого побачення.
На побаченні підмічай позитивні якості та говори компліменти. Це дуже важливий пункт. Часто ми приходимо на побачення, і в нас включається критикант. То не такі штани одягнув, то не так слово сказав, то не на такій роботі працює. А якщо ми переключимося на позитивні сторони, що ж нам подобається? Які позитивні риси можемо підкреслити? В поведінці чи в характері? Повір, ти знайдеш те, що шукаєш. Шукаєш мінуси – знайдеш мінуси. Шукаєш плюси – знайдеш плюси. На чому фокусуєшся, те і отримуєш. А коли знайшла, що сподобалось, обов'язково підкріпи компліментом і побачиш, як його крила почнуть розправлятися. Комплімент, але чесний комплімент, зближує. Людина більш відкривається, відчуває себе на підсвідомому рівні з тобою комфортно. Комплімент для мужчини теж повинен бути правильним. Роби компліменти стосовно фізичної форми та сили, інтелекту та почуття гумору. Тут точно не прогадаєш. Давно так не сміялася. Так жартувати може лише розумна людина. Твоя ініціатива заводить. Ще не зустрічала такого розумного мужчини. Ти просто читаєш мої думки. Ти так круто орієнтуєшся в місті, з тобою не страшно заблукати. Люблю, коли в мужчини поєднується сила та інтелект. Подобаються такі компліменти, а ну, мужчина?
Да. Слідуюча порада – це більше слухай, менше говори. Ми, дівчата, всі любимо поговорити, але тут потрібно давати себе дозовано. Смачно, але мало. Як такий дорогий французький десерт. <laughs> Не потрібно вивалювати на нього всю свою історію, починаючи з дитячого садочка. Задавай відкриті питання. Ці питання ми дамо тобі теж списком. Ти можеш собі їх перечитати і вибрати, які тобі подобаються. Намагайся слухати без інтерпретацій. Не придавай значення його словам, тому що всі інтерпретації – це не про нього, це про тебе. Якщо тобі щось не зрозуміло, не роби відразу якісь висновки, не накладай на це концепції, краще перепитай. А що ти тут маєш на увазі? Я правильно тебе зрозуміла? Ти маєш на увазі саме ось це? І повір, коли ти будеш задавати йому такі питання, це вас ще більше зблизить і вбереже вас від непотрібних і хибних висновків. Для кращого розуміння я проведу приклад. Ми питаємо, які в тебе цілі? І він починає якось мнутися. Ну, не знаю, там, можливо, Для нього таке питання в лоб, ну, не завжди комфортне.
Угу, угу.
То, в принципі, і нас, як запитає, які цілі. Не відразу ти навіть і розумієш, які в тебе ті цілі, тим більше вони постійно міняються. І якщо мужчина починає мнутися, ми можемо, ага, він, значить, якийсь неудачник, в нього немає масштабних цілей, він не хоче змінити світ. Коли мужчина пристально вивчає меню, ми можемо подумати, ага, він, напевно, боїться цін, він, можливо, якийсь жадний.
Так, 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 так. Він скупий і так далі.
Тому
Ми не інтерпретуємо, ми чисто слухаємо, що говорить мужчина. А якщо нам не зрозуміло, як Інна сказала, ми можемо просто перепитати.
називай мужчину по імені і дивися в очі. Зазвичай це дуже класна звичка називати людину по імені. Чи це ми на побаченні, чи це ми спілкуємося по телефону, чи це ми спілкуємося зі своїми клієнтами. Це дуже класно зближує. Тому введіть це собі за практику.
Взагалі, зоровий контакт – це дуже важливо. Коли ми дивимося людині в очі, це теж дуже зближує і це показує, що ми адекватні. <laughs> Тому що коли людина є щось приховати, вона не може дивитися в очі, це вже є щось, щось тут не те. Можливо, ви це помічали чи ні, але я це дуже часто помічала. Коли мужчина дивиться в очі і коли є оцей зоровий контакт, це зближує в будь-якому випадку. Розкажу вам ще про такий спосіб ен ел пі-шний, як віддзеркалення. Як його можна використовувати собі також в плюс. Якщо ви сидите на побаченні, мужчина вам дуже сподобався, і ви хочете ще більше зблизитись, ви можете трошки віддзеркалити його рухи. Наприклад, якщо він сів ось так, ви можете так само сісти ось так. Якщо він якось сів ось так, ви можете теж так само сісти. Це, звичайно, не означає, що кожен рух ви маєте його відтворювати.
З балансом.
Але, але це має бути баланс.
Щоб не вийшло німе кіно.
Так само? Так, так само зі словами. Якщо мужчина використовує якісь певні слова, і ви ці ж самі слова будете використовувати, він теж буде відчувати певне зближення, як то ви вже знаєте один одного сто років. І ще є такий нюанс, як тембр голосу. Якщо ваш тембр буде трошечки нижчий, він додає взагалі більш такого романтичного, а може навіть сексуального образу. Якщо ви ось так от будете говорити, то це відразу хочеться втікти з цього побачення. Тому звертайте увагу на тембр вашого голосу, і ви відчуєте навіть, яка це атмосфера. Це дає зовсім іншу атмосферу для побачення.
Ір, в тебе вже в твоєму досвіді більше ста п'ятдесяти, а то вже двісті побачень. Скажи мені про час для побачення. Який ідеально вибрати час? Це вечір, це ранок, це обід.
Тут, звичайно, все індивідуально. Вечір придасть романтичності побачення, ранок – легкості, а обід – динаміки.
Атмосфера вечора сама по собі романтична. Це зорі, місяць, розширені зіниці. Це час, коли люди більше розкриваються. Побачення ж вдень більш легке та формальне. Моя рекомендація, особливо перше побачення, перше враження, про яке залишається назавжди, провести ввечері. Важливо не засиджуватися до кінця і перший завершити побачення. Можеш сказати, що маєш якусь серйозну зустріч чи плани, тому потрібно вже йти, щоб виспатися та підготуватися. Важливо не робити висновків і не ставити нікому діагноз після першого побачення. Даємо як мінімум три спроби. Ти не знаєш, куди цей контакт може тебе завести. В чому допомогти? Часто просто спілкування, потім поцілунок, і ти розумієш, що це було класно. Хоч і подумати не могла, що ця людина викличе в тебе почуття. Висновки ж про стосунки можна робити через два місяці спілкування.
І нагадую вам про гайд, який ми теж прикріпимо в пі ді еф форматі з питаннями, які допоможуть зблизитися на першому побаченні.